Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. П'ятниця, вже по четвертій. І багато людей приїжджають чисто на вихідні. Якщо у будні проблематично зняти житло, то на вихідні ще складніше, хіба що хтось бронював. За Софйоном територія Асторія. Зараз я покажу наш балкончик нашого номеру. Другий балкончик, другий поверх. Тут на першому, другому, третьому поверсі номери. Ціна в залежності від кількості людей, наскільки номер розрахований людей, ну і від умов, звичайно. Ціни різняться. Порівняно з тим, що було два роки тому, до нашого карантину, до війни, ціни були в два рази менше. Якщо був номер тисячу з чимось, то зараз номери дві з чимось. В Ніколеті ми платили дві п'ятсот, тут ми платимо дві чотириста, двохмісний номер за двох. А це територія Асторія. У них велика територія, басейни, кафешка, як і скрізь. Ну, тут різні види житла також. Ціни уточнюйте на сайтах, телефони, телефонуйте, тому що вони різні. В будні дешевше може бути, на вихідні дорожче можуть підіймати ціни. Ну і червень, липень, серпень також ціни різняться. Причому також можуть, ну, дуже е, чутлива така різниця може бути. Ну і від погоди також багато чого залежить. За цих два роки побудували декілька нових також баз, про які я навіть не знала і випадково в інтернеті знаходила.
Кожна база оснащена камерою відеоспостереження. Ну, так має бути. Людський фактор ніхто не відміняв. Ця база будувалася, але там висить об'ява «Продаю». З якихось причин, з якихось обставин продається. Недобудована. Гарний краєвид, я не можу не поділитися. Ті будиночки, які видно, там вдалечині, десь там на пагорбах тих, то Румунія. Внизу річка Тиса, там кордон проходить. На жаль, там близько підійти неможливо. Підходимо до бази Фієста. У них також є басейни, невеличкі, але є. Ой, тут краєвид дуже гарний звідси. І там на дальньому фоні видно також нова база побудована, чи комплекс, хаос якось називається. На небі хмарочка схожа на карту України. І ця хмарочка нам показує, що Крим наш. Кукурудза. Кукурудзу продають в основному по двадцять п'ять гривень, але тут тридцять п'ять. Ну, воно трошки на отшибі, тому і завищені трошки ціни. А ось наші совдеповські ще, е, будиночки, в яких колись <laughs> відпочивали люди. Я не знаю, чи сьогодні тут відпочивають. Не знаю, не бачила нікого, щоб виходили чи заходили, але якісь шторки там щось висить. То, що там шторки висять, це одне, але тут навіть сходинок немає, так що, походу, тут ніхто й не проживає. Але колись такі будиночки були дуже-дуже класні. Так, тут нам відкривається інша база. Тут також стоянки. Кожна база має свої стоянки. Тут також басейни. Зараз ближче підійду і побачу. О, дуже видно той комплекс. Мілана? Мілана. Краєвиди дуже гарні. Сьогодні тепло доволі, і люди більше вже на басейнах. Бо перед цим була погода трошечки несприятлива, але хто хотів, все рівно купався, відпочивав. Корал база. Вино, кукурудза продається усім. Хочу зробити е, скрізь. Хочу зробити наголос. Коли будете купувати вино, е, уважно смакуйте, пробуйте, тому що дуже багато різного продається під виглядом вина, а воно рядом біля вина зовсім не стояло.
Півтора літрова баклажка сто гривень в основному. Але там, де ми пробували, там, де воно дійсно вино, то сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. сто тридцять навіть літр, а сто п'ятдесят півторашка. То то вино дійсно, ну, якби вино. Ми сьогодні пробували. Не то, що пробували, ми добре так пробували. Сонце в бокалі. Ото вино дійсно. На багатьох базах є соляні кімнати. В Піхушці ми коли їли форель, наш український борщ, тому що не було вже бограчу, ми трошки пізно прийшли, ми пили по бокальчику, а так то скільки там, півтора літра чи літр? Півтора, да?
Півторачка сто п'ятдесят гривень.
Півторачка сто п'ятдесят гривень.
Дуже смачно.
Дуже смачне натуральне вино. Так, якщо я не помиляюсь, то це база Валахія чи Валахія. Я не знаю, як правильно наголос. У них такі будиночки ще також часів Радянського Союзу, але там у них є якийсь басейн. Є. І навіть такий варіант. Навіть супутникова антена навіть. У цьому комплексі Валахія чи Валахія є також своє кафе. Колись два роки тому, я не знаю, чи то хазяїн, чи хто, починав десь ввечері співати і до четвертої ранку. Жива музика була, караоке. Виходимо з цієї вулиці і на панораму, на комплекс панораму. А поруч також комплекс Ялинка. Зразу тут на углу вулиці є магазинчики такі, типу барчика. Тут можна купити продукти, овочі, фрукти, хлібчик, водичку, пиво, мабуть, і вино, он, пишуть фастфуд. Смачно по-румунськи. Це зразу тут, де цей магазинчик, ми вийшли. Там були пончики, я запитала, з чим пончики, сказали, там написано. Але, вибачте, я без окулярів, я не бачу. Я розумію, що люди втомлені, багато відпочиваючих, але, блін.
Дівчата, телефон.
Зразу за панорамою тут починається приватний сектор. І з того, що ми запитували, було від триста гривень, чотириста гривень, е, сімсот гривень, сімсот п'ятдесят, все залежить від умов, від комфорту проживання. Житло скрізь є, що в цю сторону, що там на початку, починаючи з вулиці Гагаріна, що інші там вулички вище, туди біля Лумініци, біля Маріни. Бачите, подивіться, всі двори зайняті, все в машинах. Але знайти можна, можна. Якщо шукати, можна. Да, щось індюшечки облюбували цю машинку. База відпочинку Валерія. Багато машин, багато кімнат. Два роки тому тут було просто такий собі будиночок, а зараз вони його ра- якось зробили, більш а, окультурили, скажімо так. І тут басейни вже є, раніше не було. Так, вулиця Крянге. А що це воно тягнеться? Тому що ми щойно йшли по вулиці Крянге. Тут також кімнати, басейни. Ціна басейнів від ста гривень, сто п'ятдесят, двісті гривень, в залежності де.